Чотири бійці Сил оборони України взяли в полон понад сорок російських солдатів у Курській області. Відповідне підтверджують деякі пабліки та відео, яке опублікували у соцмережах. Утім, українська сторона досі нічого не підтверджує, але й нічого не спростовує. А от волонтер і блогер Сергій Стерненко повідомляє про двадцяти двох окупантів, яких одночасно вдалося взяти у полон. У будь-якому випадку мова йде про десятки російських військових, які поповнять обмінний фонд.
Пане Сергій, дякую вам за те, що нам допомогли вашими русорізами. Завдяки вам усі полонені здаються. двадцять два чоловіка. Чуть-чуть під, підклювали їх ваші F P V, дякую вам. Це все завдяки пану Стерненку, його дронами викурили цих ців.
Але це ще не все. Під час боїв на прикордонні селища Курської області Р Ф було захоплено полонених зі складу російської армії. За даними російських пабліків, зброю склали щонайменше шість представників окупаційної армії. За словами полонених, вони провели чотири дні на позиціях під обстрілом і просили командирів вивести їх, оскільки строковики в принципі не повинні брати участь у бойових діях. Командування їм відмовило. Загалом на Курщині нібито здалися у полон понад триста російських військових.
Контрактник или срочник?
Срочник.
Что вы делали на границе тут?
Нас всех отправляют охранять. М, Как там? Ну, да, типа не допустить прорыва. На самом деле не так, не знаю.
Что-то пошло не так, да?
Да, изначально все пошло не так. Мы просили, чтобы нас увезли, когда по нам работали. Начальство говорило: ждите, ждите. Никто так и не приехал, связи не было потом.
То есть вас бросили?
Получается так.